Добрий день. п'яте грудня, Полтавська область. Оце в мене дерево ОРІН японської селекції. Це йому другий рік. І в цьому році вже е, було два яблучка. Я їх ще не куштував. Полежали до цього часу. Ну, думаю, сьогодні зробити дегустацію йому. На наступний рік вже на прутиках ось позакладало на кінчиках плодові. От, навіть такі плодушки ось коротенькі є. Тобто швидкоплідність вже гарантована йому. Так, отакий має вигляд яблуко ОРІН японської селекції. Ставлю на нього ставочку через те, що, ну, як тільки японська селекція, так зразу і думаю, що буде щось хороше. Самі розумієте. Фуджі і всі японські, які ми знаємо, всі вони чудові сорта. Ну там муцу ще питання є трішки по ньому. Так, для порівняння я взяв сюди ще деякі, ну, такі яблука білого, жовтого кольору. Це Gold Chief, Opal, Golden Delicious і Temptation. Вже тільки що скуштував. І по цукру зразу скажу, я їх так і поклав в такому порядку, з меншого до більшого. Temptation чотирнадцять, Golden п'ятнадцять, Opal шістнадцять, Gold Chief сімнадцять Брікс і ОРІН зразу показав двадцять три Брікс. Ну, отак десь приблизно. А тепер по смакових. Temptation тверденьке, з кислинкою. Golden Delicious ніжне яблучко таке, ну, доволі приємний, ніжний, не дуже аромат такий сильний. Але його всі знають і, і всім воно його хочеться через те, що, ну, його можна багато з'їсти і таке воно. Хоч я не люблю більш м'яких яблук, ну, Golden підходить. Опал. Це мені дуже подобається яблуко, воно більш тверде, більш насичене, в ньому мало кислоти, але такий смак цікавий. Ну, в цьому році підшкірна, ну, доволі сильно його вразила. У ті попередні роки цього якось не замічав. Gold Chief. Влежане яблуко дуже гарне. Ну, теж у ньому свій такий сортовий аромат, класне. Єдине, що треба обробки робити від парші.
Доволі сильно вражається. Але з профілактичними обробками класне яблуко. Ну і з дерева воно ще не годиться. От воно ще таке не зовсім і стигле, але вже дуже смачне, а надалі ще буде смачніше. Gold Chief. ОРІН. Ну, ОРІН посадив, оце я показував тільки що на М дев'ять, для того, щоб швидше був врожай. І посадив також на сто шостій підщепі. Думаю, не сподобається, перепричеплю. Ну, бачу, що перепричіпати не треба буде, бо треба буде іще додати. Ну, на одне діло цукор, а друге діло в ньому ну, щось таке медове. Ну, до того класне. Чесно, в захваті. ОРІН. Ще зовсім і не пожовтіло. Такі зелені, пробивається жовтизна. Крапочка цікава, доволі чисті поки що. От я на рахунок хвороби парша там поки що не дуже розібрався якось. А інформації мало, як воно вражається, не вражається, дуже, не дуже. Цукру багато, смак вищий. Вищий смак йому дасиш. Отакий, отака новинка, такий ОРІН. Хай тоді, мабуть, ще полеже одне яблучко, а це перше спробував. Залік.